Ексклюзивна пропозиція від Lev Development. Ви маєте унікальну можливість придбати комфортну квартиру з підземним паркінгом у житловому комплексі Feel House у Сокільниках з привабливими знижками. А це житло у еколокації з двома озерами та подалі від шуму міста, проте зі збереженням усієї необхідної інфраструктури.
До 15 березня включно на усі квартири та паркінги в житловому комплексі Feel House діє знижка в розмірі 10% на квартири, а також 12% на паркомісця. Залишились одно-, двох- та трьохкімнатні квартири на представницькому поверсі. Цей поверх має висоту 3 метри, покращену тепло та шумоізоляцію, дизайнерські холи і, звичайно, головна його перевага – це закритий вхід лише для мешканців.
У час, коли паркомісць критично не вистачає і водії шукають, де можна безпечно лишити своє авто, компанія Lev Development пропонує отримати індивідуальне та доступне місце для вашої машини. Підземний паркінг у житловому комплексі Feel House – це зручний доступ до вашого авто, захист від погодних умов тощо. До того ж, паркомісця – це і привабливий актив для інвестування.
Feel House – це чудовий житловий комплекс для життя. Там прекрасний двір без машин, малоповерхова забудова, невелика кількість квартир, дуже затишний та красивий. Особливістю квартир, що залишилися в житловому комплексі Feel House, є те, що вони йдуть в комплектації White Box. Це означає, що в квартирі є чистова штукатурка, стяжка, розведена електрика в кожну кімнату і виведені всі сантехнічні точки. Квартира повністю готова до дизайнерського ремонту.
Здача об'єкту планується вже у другому кварталі цього року. Дізнатися більше про цю акцію та інші пропозиції від Lev Development можна на сайті компанії та у відділі продажу.